Літера А. А.
А чого я?
Літера Б. Б.
Буде контрольна?
Літера В. В.
Вже дзвоник?
Літера Г. Г.
Гумку хтось бачив?
Літера Г. Г.
Гаджети здали!
Літера Д. Д.
Дайте списати.
Літера Е. Е.
Ей, я не готовий.
Літера Є. Є.
Є шанс на дванадцять.
Літера Ж. Ж.
Жуйку сховай.
Літера З. З.
Знов домашка?
Літера И. И.
І що тепер?
Літера І. І.
Інтернет не працює.
Літера Й. Й.
Їсти хочу.
Літера Й. Й.
Йому знову пощастило.
Літера К.
Ой, вже канікули.
Літера Л.
Лайк на мій пост.
Літера М.
Можна додому.
Літера Н.
Не я.
Літера О.
Оцінка яка?
Літера П.
Пишемо тест.
Літера Р.
Ручку позичиш?
Літера С.
Списати можна?
Літера Т. Літера У.
Ура, фізкультура!
Літера Ф.
Фізика це серйозно.
Літера Х.
Хто черговий?
Літера Ц.
Це точно буде в тесті?
Літера Ч.
Чому саме я?
Літера Ш.
Шпаргалку загубив.
Літера Щ.
Що задали?
Літера Ю.
Юху, вихідні.
Літера Я.
Я нічого не робила.